Як Захід відреагував на український план перемоги і що сказали європейські лідери на ініціативу Зеленського відновити ядерний запас? Про це та більше розкажемо вже за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Одна з наймасовіших російських атак дронами по Україні. Вночі ворог запустив сто тридцять п'ять Б П Л А. Наша П П О збила вісімдесят. По інфраструктурних об'єктах летіли шахеди та дрони невстановленого типу. Бойова робота в небі над столицею та на підступах велася понад чотири години. Минулося без постраждалих та руйнувань. У повітряних силах кажуть, локаційно втратили сорок чотири безпілотники, два повернули у Білорусь. Там піднімали винищувачі. Крім Білорусі, винищувачі злітали і в Румунії. Повітряні сили там задіяли чотири літаки, аби знешкодити невідомий безпілотник. Але пілотам не вдалося його ліквідувати. Жителя Курахівки вбили росіяни на Донеччині. У Часовому Яру та Кураховому є постраждалі. Потрощена житлова та цивільна інфраструктура. Троє людей поранено на Херсонщині. За добу росіяни обстріляли дванадцять населених пунктів. Поцілили в багатоповерхівку, два приватні будинки, кав'ярню, торговельний заклад, газогін та автівки. На Запоріжжі під вогнем дев'ять прифронтових населених пунктів. Зокрема, ворог атакував Гуляйполе, Новоданилівку, Левадне, Малинівку. Росіяни більше двох сотень разів били по регіону з усіх видів озброєння, потрощене людське житло. Зранку окупанти вдарили з артилерії по Марганцю на Дніпропетровщині. Минулося, на щастя, без поранених, а в Нікополі понівечено приватний будинок. Таврійські десантники відбили масовану атаку окупантів. двадцять сім бронемашин з піхотою за підтримки шести танків виїхали для прориву оборони в районі села Костянтинівка на Курахівському відтинку. Наші зустріли окупантів прицільним вогнем на підступах до передових позицій. У цьому бою знищено одинадцять панцерників з десантом і три танки. Ще три бронемашини і один танк пошкоджені. Також десантникам вдалося підбити доволі рідкісну бойову машину окупантів «Термінатор». Її зазвичай використовують для підтримки танків. Протягом минулої доби зафіксовано двісті десять бойових зіткнень, майже половина з них відбулась на Покровському та Курахівському напрямках. Попри шалені втрати, росіяни продовжують просуватися в районі Часового Яру, проте наші бійці контратакували і відновили свої позиції у центрі Торецька, повідомляють в Інституті вивчення війни. Підбирається ворог до Куп'янська та Покровська. Люди масово кидають свої домівки, аби врятуватися від обстрілів. На Харківщині триває обов'язкова евакуація для мешканців Куп'янського району. Вивозити мешканців вирішили через посилення ворожих обстрілів та настання холодів. Щодня волонтери та поліція привозять до Харкова по кілька сотень переселенців, де їм надають усе необхідне. Евакуаційні автобуси зустрічала кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
До евакуаційного центру у Харкові прибув автобус з людьми, які евакуювалися з Куп'янського району. Це мешканці сіл Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, Кругляківка. Це села на лівому березі річки Оскіл, де останнім часом обстріли значно посилилися. Зараз просто люди вигружають свої речі, будуть йти до центру, оформлювати документи, оформлювати допомогу на грошові виплати, і їх будуть розселяти у гуртожитки або ж хто захоче селитиметься у рідних.
Наше оце, оце і оце наше.
Оце ж все тягнули, поки вже зовсім ні світла, ні газу, ні зв'язку, холодина страшне. Не розігріти йому поїсти, нічого ж. А з Куп'янськ-Вузловий.
Як доїхали, кажуть, там...
Та їхали прекрасно, хлопці, дівчата молодці, так і все допомагали.
Волонтери кажуть, в автобуси люди сідали налякані та зі сльозами, бо пережили сильний стрес після масованих обстрілів. З ними працюватимуть психологи.
Собрались и уехали, просто уже невыносимо. Бьют, не смотрят, куда бьют и что бьют. Неделю назад стало сильнее. А так можно было жить, все нормально. И огороды сажали, и все делали. Люботин.
А там є до кого? До родичів?
Да, до родичів.
Ми не думали, а вчора як почали бахкати, так що ми бігли, аж падали. Стріляють страшне. І день, і ніч. Ну, умниці, молодці, дівчата. Я прямо не, не ожидала, все так організовано.
Посилені евакуаційні заходи розпочались на Харківщині цього тижня через посилення обстрілів та наближення холодів.
Загалом потребують евакуації біля десяти тисяч людей. Якщо брати по Куп'янській громаді, то там, за нашою інформацією, дітей вже немає, двісті тридцять чотири дитини ми вивезли. Залишається тридцять шість дітей, це Кіндрашівська і Курилівська громади. Наразі місця у нас є в резерві, у нас є можливість відправляти людей за межі території Харківської області, за межі міста Харкова. Це все логістику забезпечує Укрзалізниця, для людей це буде безкоштовно.
За останні дні з Куп'янського району евакуювали майже півтисячі людей. Більшість їдуть в інші регіони чи переїздять до родичів. Лише четверта частина евакуйованих просять про розселення. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
І зараз про ворожі втрати від Генерального штабу. Напередодні російської армії поменшало на тисячу п'ятсот тридцять особин. Також Сили оборони України знищили понад півсотні панцерників, більше двох десятків артилерійських систем та майже сотню автомобілів і автоцистерн. Загалом за попередні дев'ятсот шістдесят сім днів наші військові ліквідували майже шістсот сімдесят шість тисяч російських вояк, більше дев'яти тисяч танків, тисячу двісті тридцять дві реактивні системи залпового вогню, дев'ятсот сімдесят вісім засобів протиповітряної оборони. Повітряний флот окупантів зменшився на триста шістдесят дев'ять літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів, а морський на двадцять вісім кораблів і катерів та одну субмарину.
Володимир Зеленський презентував лідерам країн Є С план перемоги. Він очікувано злякав Віктора Орбана, прогнозовано заручився цілковитою підтримкою країн Балтії. Багато хороших ідей там побачила прем'єрка Данії. Обережно стримані, впливові західні партнери, що володіють далекобійною зброєю і чиє слово багато важить в альянсі НАТО. Із чим повертається Зеленський з Брюсселя? Чому знову заговорили про розробку ядерної зброї? І які плани, якщо до НАТО Україну все ж не візьмуть? Підсумки візиту в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко.
Брюссель зустрічає Володимира Зеленського похмурою погодою, яка мимоволі нагадує про тло візиту. В Росії на Донбасі військові успіхи, в Україні наближається складна зима, у США президентські вибори. Чи збереже Київ після них підтримку ключового партнера? Інтрига, на яку озираються і інші його партнери у Європі. Ознайомившись зі своїм планом українців і вузьке коло західних колег, Зеленський презентує його ширшому. Тепер усім лідерам країн Є С на саміті у Брюсселі.
Uh, we know that uh, you need more support, more military support and more financial support.
Ми знаємо, що вам потрібно більше підтримки військової, фінансової. Просто зараз це терміново.
Now, this is urgent.
Сюрпризів нема. Усі в цій кімнаті давно знають, Україна вважає членство в НАТО найнадійнішою гарантією власної безпеки і хотіла би, зокрема, більше свободи у боротьбі з Росією. Партнери поки не дозволили стріляти їхньою зброєю вглиб її території. Зеленський детально пояснює суть інших пунктів і мету всього плану.
We propose placing on Ukrainian land a deterrence package that would either force Russia to participate in real peace negotiations or allow for the destruction of their military targets.
Ми пропонуємо розмістити на українській землі пакет стримування, який або змусить Росію брати участь у реальних переговорах, або дозволить знищити їхні військові об'єкти. Це підхід «мир через силу».
It's the peace through threats approach for this point.
Україна готова до справжньої дипломатії, але для цього ми повинні бути сильними.
It's about the appropriate missile package.
Реалізація залежить насамперед від волі США, Британії, Франції, Німеччини. Зеленський закликає Є С до єдності. Вважає, вона допоможе переконати тих, кого досі не вдавалося. Однак брак єдності у цьому залі традиційно символізує Віктор Орбан, що назвав план страшним. Під час презентації сидів недалеко від українського президента та у поглядах на завершення війни між ними прірва.
Well, dear colleagues, I would like to persons for, for our uh, meeting. Just uh,
Нам треба йти до стратегії миру, а не війни. Потрібне припинення вогню і мирні переговори. Сьогодні закличу канцлера Німеччини і президента Франції від імені всього Є С якомога скоріше почати перемовини з росіянами.
Зеленський каже, більшість лідерів Є С його план підтримала. Розповів і про позитивні сигнали від окремих власників далекобійної зброї. Однак усе впирається, каже, насамперед у рішучість Сполучених Штатів. Схожа ситуація із членством в Альянсі. Україна, зазначила днями її посол при НАТО, хотіла б отримати запрошення до кінця каденції Джо Байдена. Та нема жодних ознак, відповіла глава місії Сполучених Штатів при НАТО, що позиція Вашингтона у короткостроковій перспективі зміниться.
Попри це, Україна не планує вдаватися до альтернатив членству в Альянсі і розробляти ядерну зброю, спростував Зеленський чутки у західній пресі. Штаб-квартира НАТО, до якого колись, твердять союзники, приєднається Україна, ще одна його зупинка в Брюсселі. Міністрам оборони країн Альянсу розказує, що нині відбувається на полі бою і які потреби, а також які ризики, якщо партнери не відгукнуться на план перемоги. Тоді, каже Зеленський, Україна стане значно слабшою.
Strengthening of Ukraine, it's not only depending on the weapon, this kind or that kind, it's depending on the will.
Зміцнення України залежить не лише від зброї тієї чи іншої. Це залежить від волі.
If,
Якщо наші партнери не втратять єдності, ми не програємо.
if our partners will not lose their unity,
We will not use that unity.
А ми не втратимо єдність, ви можете на це розраховувати.
We, we will not lose that unity.
І
You can
it's so important.
моє сьогоднішнє послання Володимиру Володимировичу Путіну: якщо він думає, що ми її втратимо, то цього не буде.
count on that. And my message today to Vladimir Vladimirovich Putin is that if he thinks we will, we will not. And today again is evidence.
Сьогоднішній день тому доказ.
Look what Australians have done.
Низка партнерів анонсувала нові постачання Україні зброї. Серед них США і Німеччина. Як і раніше, канцлер не дає тауруси. На саміті дав зрозуміти, що непохитний у цьому. Сьогодні Шольц приймає у Берліні Джо Байдена, також лідерів Британії і Франції. Впливова західна четвірка визначається з реакцією на пропозиції Зеленського, а також подальшою стратегією щодо України. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один.
Шанс зупинити війну. Так на Заході відреагували на ліквідацію ізраїльськими силами одного з лідерів ХАМАС Ях'ї Сінвара. Саме цей чоловік за підозрами був організатором терактів сьомого жовтня минулого року. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що смерть бойовика значно послабить терористичне угруповання. Еммануель Макрон заявив, що це стане поворотним моментом і відкриє перспективу для завершення конфлікту. Цієї ж думки дотримується і кандидатка в президенти США Камала Гарріс. Вбивство Ях'ї Сінвара, пише західна преса, стало великою перемогою Ізраїлю і серйозно вдарило по організації ХАМАС, яку він очолював. Повідомляється, що його вдалося ліквідувати не в результаті спланованої операції, а через випадкове зіткнення з ізраїльськими військами на півдні Гази. Сінвар нібито виліз із катакомб, де переховувався, аби стріляти по збройним силам Цахалу. У відповідь у будинок, де була засідка, ізраїльці вгатили з танка. Водночас представник Міністерства оборони США Пет Райдер заявив, що американська розвідка ділилася даними для відстеження лідерів Хамасу.
Today, the mastermind of this day of sheer evil is no more.
Тим часом ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу у своїй промові, де оголошував про смерть Сінвара, заявив, що війна Ізраїлю в Газі ще не закінчилася і пообіцяв повернути всіх заручників додому.
Yahya Sinwar is dead. He was killed in Rafah by the brave soldiers of the Israel Defense Forces. But this is not the end of the war in Gaza. It's the beginning.
Генпрокурор звільнив керівника прокуратури Хмельниччини. Олексій Олійник написав заяву за власним бажанням, повідомили в телеграм-каналі відомства. Сталося це на тлі скандалу, який спалахнув після оприлюднення інформації про те, що голова тамтешньої МСЕК Тетяна Крупа, в якої знайшли шість мільйонів доларів готівкою, допомогла оформити інвалідності півсотні прокурорам Хмельниччини та членам їх родин. Такі дані оприлюднив журналіст Юрій Бутусов.
Потому генпрокурор підписав наказ про проведення службового розслідування не лише в цій прокуратурі, а й в інших. Воно триває. А головний прокурор Хмельниччини Олексій Олійник, який, до слова, теж має інвалідність, звільнився. Тим часом в установі журналістам Т С Н напередодні коментували, що перевірки про отримання прокурорами Хмельниччини інвалідностей уже були кілька років тому, але порушень тоді не виявили. Наскільки ви толеруєте корупцію, вам байдуже чи навпаки це дратує і як запобігати подібним випадкам, обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Вибуховою хвилею вибило вікна, постраждалих медики до швидкої виносили. Вибух пролунав у приватному будинку в селі Ярославка на Чернігівщині. Там здетонувала граната, кажуть у поліції. Чоловік та двоє жінок, які були в хаті, зазнали поранень. Потерпілі в реанімації, стан тяжкий, повідомляють у військовій адміністрації. Де люди взяли гранату і навіщо понесли її додому, слідчі наразі з'ясовують. Відкрили провадження за незаконне поводження з боєприпасами. Винним загрожує до семи років за ґратами. Два місяці під вартою. У Вінниці суд обрав запобіжний захід тридцятишестирічному водієві вантажівки, через якого, як вважає слідство, загинули шестеро людей. Аварія сталася напередодні. Фура перетнула подвійну суцільну і на зустрічній смузі протаранила мікроавтобус, в якому було шестеро чоловіків. Водій буса і п'ятеро молодих хлопців загинули на місці. Двоє з них неповнолітні, їм шістнадцять та сімнадцять років. Разом поверталися з роботи на будівництві. Серед загиблих також двоє рідних братів із багатодітної родини. Чи був водій вантажівки тверезий, у поліції поки не кажуть, чекають на результати аналізів. На час слідства кермувальник буде під вартою, йому загрожує до десяти років ув'язнення. На цьому поки все. Більше новин уже за кілька годин. Наступний випуск Т С Н онлайн о чотирнадцятій. Тисніть дзвоник і підпишіться на канал, аби його не прогавити. Побачимось!